Вітаю, друзі! Ви на каналі MMA в деталях. Коротко про головне. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну і не забувай, що у нашому Telegram-каналі є посилання на повтор поєдинків. Алекс Перейра, чемпіон UFC у напівважкій вазі, висловився про поєдинок у важкому дивізіоні. Я чемпіон і хочу битися з чемпіоном. Давайте влаштуємо бій з Джоном Джонсом. Це єдиний бій, який я хочу провести у важкій вазі. Перед його попереднім поєдинком ми з ним трохи поговорили про можливий бій. Він не є моїм другом або людиною, з якою я регулярно спілкуюся, але він той, кого я поважаю. Я знаю, що він мене теж поважає, так що це взаємна повага. Думаю, зараз Алексу треба точно думати про Анкалаєва і не заглядувати йому за спину. Так, ми вболіваємо за Алекса, але Анкалаєв може нам все зіпсувати. Надіюся, що Алекс не недооцінює суперника. Дана Уайт припустив, що Джон Джонс і Том Аспінал можуть провести поєдинок влітку цього року. Чи може бій Джона Джонса і Аспінала відбутися влітку? 100%. Якщо ми не зможемо довести до кінця організацію даного бою, то ми зробимо інший бій, після чого продовжимо працювати над цим поєдинком. Минулої ночі я був разом із матчмейкерами, приблизно до 6 ранку. Ми зараз працюємо над багатьма речами. Це найбільший бій, який ми можемо просто зараз організувати. Знаю, фанатам подобається дражнити Джонса, але цей хлопець не боїться нікого і битиметься з ким завгодно. Головне довести справу до кінця. Це наша робота. Думаю, все так і буде. Джоні вийде проти Аспінала. Дана доведе діло до кінця. Майкл Чендлер відповів, проти кого він може провести наступний поєдинок. Можливо, поб'юся з Арманом Царукяном, оскільки Дана сказав, що йому доведеться відновлювати свої позиції в титульній гонці. Чарльз Олівейра точно буде моїм наступним суперником. Люди пропонують мені побитися з Paddy Pimblett. Це звичайна прикольна ідея. Я, як і раніше, відчуваю, що стану чемпіоном UFC. Просто потрібно здобути парочку перемог. А ось тут, думаю, Майку дадуть Paddy Pimblett. Звичайно, Майкл Чендлер зірка, але Царукян йому не по зубам і йому точно його не дадуть. А що думаєте ви? Який для вас є цікавий поєдинок? Діліться своїми думками у коментарях. Конор Макгрегор гнівно висловився на адресу свого екс-суперника Хабіба Нурмагомедова. Покажи свою дружину, засранцю, покажи своїх дітей, виродку. Покажи сам і покажи дітей своїх братів, тому що у нас в Ірландії є хлопці, які хочуть винести їх усіх на змаганнях. Вони змагаються. Що скажеш проти протистояння Дагестану та Ірландії? Де твої діти, Хабіб? Ми чекаємо, не дочекаємось, щоб їх побачити. Найкращі діти Дагестану – Дагестанський народ, що думаєте, це правда? То наступний, тому що товстун із тренерським свистком точно не буде битися. Хто, чорт забирай, зробив Хабіба головним? Точно не його батько. І всі це знають у Дагестані. Дагестанці в курсі, що ти засяв і пішов на пенсію. Справжній Дагестан назавжди. Вони сміються за твоєю спиною і кажуть, що ти ледачий. Бийся зі мною, зароби 100 мільйонів і віддай рідному селу в Дагестані. Але ти відмовишся. Чому? Тому що ти жирний ледачий і зляканий виродок. Ну що тут скажеш? Конор знов переплутав пігулки. Навалило чувака та камбекнуло в минуле, начебто ще комусь цікаве їхнє протистояння. Ну а що, це все, на що він здатний. Вчора ввечері, 1 лютого, у Саудовській Аравії відбувся Fight Night. Очолив івент бій у середній вазі між Ізраїлем Адесаньєю та Насурдіном Імавовим. Що хочу сказати за сам турнір. Таке враження, що його склали саме під узьких. Напевно, так і є. Сам карт був жахливо нудним, була надія на MVP та одноокого, але і там не дуже видовищно було. Головний бій був більш цікавим. Перший раунд Ізі був як 5 років назад. Був агресивним, був досить швидким і фінтив. Забрав упевнено перший раунд. Але у другому раунді сталося те, чого особисто я не очікував. У другому раунді Ізі пропускає удар, падає, а Імавов летить добивати, і рефері вимушений зупинити бій. Перемога якогось Імавова. Шкода Ізі, чувак вже точно не той, що був раніше. І після стількох програшів, думаю, ментал очка у Ізі впав. А коли завтра буде оновлення рейтингів, Ізі збавить, як він упаде в цьому рейтингу. Ну що ж, час іде, чемпіони змінюються, а легенди йдуть потихеньку на пенсію. Подивимося, що буде далі для обох бійців. Імавов може потрапити в титульні перегони, хоча камшоту обіцяли переможця Стрікленд Дюплесі. Ізі, напевно, краще взяти легенький бій, винести суперника і в стилі Макгрегора чирікати на всіх, погрожуючи та не виходячи на бій. Саме так він якийсь час ще збереже акції. А що думаєте ви? Діліться своїми думками у коментарях. Друзі, на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були MMA в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.